Зима вже близько, це значить, що ситуація, в якій ваш сусід прибіжить до вас з проханням підкурити його автомобіль, в якому сів акумулятор, невідворотня. І щоб цим сусідом були не ви, потрібно подбати про ось такі бустери заздалегідь. Це у нас модель Vitals JS 600 і JS1200. JS 600 максимально може віддавати струм 600 А, а номінал 300 А. Логічно, що JS1200 віддає максимум 1200 А, а по номіналу 500. 12 вольт у нас, 36 місяців гарантії, літій полімерний акумулятор. Ємність старшої моделі 18 тисяч мАч, молодшої моделі 10 тисяч мАч. Комплектація. В старшій моделі інструкція ось такого плану, велика, з великими буквами, україномовна, це однозначно плюс, з табличками та ілюстраціями. Чохол виглядає ось так, брендований, напівжорсткий такий. Комплектація. Давайте почнемо. Кабель зарядки у нас, привід з якогось 2015 року, microUSB, Type-C та Lightning. Блочок зарядки 5 вольт 2 ампери. Автомобільна розетка та клеми на акумулятор. Давайте перевіримо, чи клеми у нас мідні крокодили, чи сталеві. Ну, бачите, магніт до них прилипає. Можливо, там трішечки якоїсь міді є, в чому я, звісно, сумніваюся. Ну і сам бустер. Бустер діставати з чохла доволі проблематично, тому що ось ці дві лямки. Ось так. Я би його використовував ось таким чином. За одну лямку запхав, а другу лишав би під низом, щоб можна було зручно і швиденько його доставати. Він все одно буде закритий і нікуди з чохла не подінеться. JS 1600 має схожий чохол, він трішечки коротший, але товстішенький. Інструкція тут також україномовна, але шрифт менший і вона без питань влазить в чохол, і мені це подобається більше. Кабель зарядки USB-A на Type-C, орієнтовно 50 см в довжину. Блочок такий, як і в першому варіанті, це у нас 5 вольт 2 ампери. І крокодили на акумулятор, схожі на перші. І давайте, так, як бачимо, магніт до них також прилипає. І тут значно легше діставати наш бустер з чохла. Розглянемо їх детальніше. Почнемо з старшого. На фронтальній панелі у нас надпис JS1200, кнопка, яка активує дисплей. Акумулятор у нас заряджений на 99%. Зверху ліхтар, під гумовою заглушкою два USB-A роз'єма і один Type-C роз'єм. Знизу немає нічого, з цієї сторони також. З цієї сторони у нас роз'ємчик, в який ми підключаємо наші крокодили. Ззаду детальна інформація про пристрій.
JS 600. Тут дисплей прихований, але кнопки вімкнення немає. Вона знаходиться у нас збоку, але по її нажиттю нічого не відбувається, потрібно ще потягнути за ось цей перемикач. І тоді ми можемо активувати дисплей 91%. Зверху у нас ліхтар, два USB-A роз'єма, один у нас 5 вольт 2,4 А, інший 5, 9 та 12 вольт. Під гумовою заглушкою з цієї сторони у нас присутній Type-C роз'ємчик і ES5 для наших крокодилів. Знизу немає нічого, з цієї сторони я вже показував, і ззаду також детальна інформація про пристрій. Протоколи швидкої зарядки на старшому пристрої. USB-A, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC відсутній, Huawei відсутній. Так, вимкнувся пристрій у нас. Давайте ще раз. Ніяких швидких протоколів на цьому гнізді немає. Максимум 5 вольт ми можемо отримати. Це у нас гніздо було з синеньким пластиком. Давайте з білим попробуємо, можливо, тут ситуація інша. Максимум 5 вольт. Як бачимо, Type-C працює тільки на вхід, і тестер його не бачить. JS 600 з гніздом, яке має підтримувати 12 вольт. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 вольт, Huawei FCP 9 вольт, Quick Charge до 12 вольт. Тут все значно краще по USB-A роз'єму, ніж на старшій моделі. Дивно. Давайте гніздо, яке мало би підтримувати тільки 5 вольт. Все саме так, як заявляє виробник. Цими пристроями точно можна зарядити свій посаджений смартфон, але зроблені вони абсолютно для іншого і використовувати в якості повноцінних павербанків їх точно не варто. Чи заряджаються Vitals від кабеля Type-C на Type-C? Підключаємося в Type-C порт і бачимо, що старша модель не заряджається, ніяк не реагує на підключення. Давайте подивимося на молодшу. А от молодша почала зарядку. І потужність зарядки складає 17 Вт. Давайте попробуємо ще раз старшу. Ні, старша не реагує ніяк. Давайте підключимо USB-A роз'єм.
Так. Від кабеля USB-A на Type-C у нас розпочалась зарядка, її потужність 10 Вт. Ось цього пацієнта, він вже рік стоїть і місяць не заводився. Напруга на акумуляторі 7,31 вольта, акум мертвий, вже нічого не крутить. Зараз ми спробуємо. Мотор у нас 2,4 бензиновий, це Hyundai Sonata. Будемо пробувати її заводити за допомогою бустерів. Ось можете уважно подивитися, напруга на акумуляторі 7,3 вольта. Спочатку JS 600. Включаємо наші крокодили в роз'ємчик. Бачимо, тут засвітився світлодіод, який блимає червоним та зеленим кольором. Підключаємо до акумулятора. Спочатку плюсову клему обов'язково, ось так. І тепер мінусову на мінусову клему акумулятора. Так, конденсатор зарядився, світиться зелений колір, можемо пробувати заводити автомобіль. Бачите, все працює. Автомобіль пропрацював 30 секунд, спеціально виключили, щоб акумулятор не заряджався, хоч йому вже нічого не допоможе. І, як бачимо, напруга на ньому 7,8 вольта. Тепер підключимо потужнішу модель. Я думаю, що також жодних питань у нас не буде. Якщо 300 ампер струм завів його, то я думаю, що із цим також ми справимося. Так. Ой. Не в той отвір. Таке буває деколи. Ось так. Так, бачимо така сама індикація. Зелений та червоний світлодіод. Підключаємо плюсову клему і підключаємо мінусову клему. Подобається, що все працює автоматично, тільки накинули клеми, зразу є у нас старт. Заводимо автомобіль. Могли побачити, що на одну заводку у нас витратилось 2%. Бустер був заряджений на 100%, зараз на ньому 98%. Бензиновий 2,4, то звісно добре, але як на рахунок п'ятициліндрового 2,7 дизеля? Від'єднав клему від акумулятора, плюсова приєднана, а мінусова від'єднана. Підмикаємося нашим бустером. Це JS 600. Заводь. Не заводиться? Так, давай попробуємо нажати кнопочку тут.
Наверно, воно хоче бачити акумулятор.
Пробуй. Не вистачає, так? Ну, молодшенький не справляється. Зараз підключимо старшу модель JS 1200. Так, включив JS 1200, під'єднуємося до нашої клеми. Не дуже зручно тут, але ось так. Є, тепер ще запустимо. Що він пищить?
Певно, заряджається чи що? Що таке? Так, пробуй заводити. JS1200 справився навіть без акумулятора. Бачите, мінусова клема під'єднана напряму до бустера і все працює. Тобто для легковушок JS1600, для вантажних бусів, для чогось великооб'ємного потрібно брати JS1200.
Двічі я заводив мотор 2.4 бензиновий за допомогою JS 600 і один раз намагався завести 2.7 дизельний на спринтері. І у нас на це пішло 30% заряду. JS1200 двічі заводив 2.4 бензиновий і двічі заводив 2.7 дизель. І на ньому залишилось 58%, тобто на це все витрачено було 42% енергії. JS 600 я б обрав для бензинових моторів до 2,5 літрів об'єму або дизелів до 2 літрів об'єму. Впевнений, що з цими двигунами він точно справиться. А 1200 модель для більш об'ємних двигунів дизельних, бачили, 2,7 заводить без проблем. Думаю, що і з трієчкою справиться. Більшого об'єму, певне, не потягне. По бензину впевнений, що 3-4 літри буде заводити без жодних питань. Також є в обох додатковий функціонал у вигляді ліхтариків. Натискаємо на кнопку, тримаємо певний час і бачимо, ліхтар вмикається. Світить непогано, але не про нього зараз мова. Є режим блимання, куди ж без нього, і також доступний червоний режим, це саме в молодшій моделі. Старша модель по натисканню кнопки також вмикає ліхтар. Ну, непогано світить, може бути блимання і вимикає. Свою думку про такі девайси і чи взагалі вони потрібні в автомобілі, напишіть в коментарях. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, а також підписуйтесь на канал.